Коли російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, на поверхні знов опинився Великий Луг. Край козацької слави та запорізьких січей. Його знищували двічі. Спочатку російські царі, а потім комуністи. Що спільного у скіфської галеї та Великого Лугу? Одна та й сама територія в різні епохи гуртувала воїнів. Унікальна природа допомагала появі запорізьких козаків. Якщо Січ мати, то Луг батько. Так вони казали про своє походження. І в цьому є правда. Без ресурсів Великого Лугу існування козацьких поселень на Січі було неможливим. Царська і Радянська імперія виснажували Великий Луг і степ для власного збагачення. А ще для того, щоб стерти пам'ять про справжню історію українців, їх козацьке минуле. Саме так запорозькі січі опинилися на дні Каховського водосховища у середині 1950-х років. Історично Великий Луг – назва місцевості велетенських річкових плавнів, які тягнулися широкою смугою вздовж правого берега від гирла річки Середня Хортиця. Плавні, зарослі листяним лісом, очеретом і рогозом, мали площу понад 400 квадратних кілометрів. Вони утворилися під час останнього зледеніння, коли рівень Чорного моря був на десятки метрів нижче від сучасного. Тоді Дніпро вирив широку улоговину, яка заповнилась річковими наносами. З часом це перетворилося на Великий Луг.